Топ п'ять чоловічих ароматів, від яких у дівчат підкошуються ніжки. Я абсолютно не жартую зараз. Ці аромати здатні зачарувати абсолютно кожну дівчину. Ну або жінку. Перший This is not Testosterone від бренду Harmon Paris. Це аромат з гострою корицею, ніжними пряними нотами дерева і дуже красивим вірджинським кедром. Це справжній мужній аромат, справжній тестостерон у флаконі. Другий Creed Aventus версії Absolu. Насичена чорна смородина, дерева, ніжний цитрус, тонка шкіра і чорний перець. Третій. Раніше це був мій самий-самий улюблений аромат Verity Spirit of Kings, їх преміальна лінійка в концентрації парфам з індійським ананасом, червоним яблуком, класною чорною смородиною, дубовим мохом. Також він дуже шлейфовий та надзвичайно стійкий. Четвертий Vidian London в концентрації Eau de Parfum або Extract de Parfum. Аромати практично не відрізняються. Аромат з самим красивим кіпарисом, тонкою шкірою і прянощами. Свіжий і терпкий водночас. Дуже круто і дуже багато пахне. Ну і аромат, яким я користуюсь прямо зараз. Вже третій чи четвертий день поспіль. Це аромат Consort від бренду Boadicea The Victorious. В нього класна стійкість, в нього крутий шлейф, він звучить дорого, він розкривається гострими фруктами, ніжним цитрусом і дуже приємною деревиною з дубовим мохом і білосніжним, чистим, кришталево чистим мускусом. Ось такі топ п'ять для чоловіків, щоб всі дівчата були ваші.